Добрий день, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Сьогодні хочу зробити пиріжки з картоплею, смачні, запашні пиріжки. І так, почну замішувати тісто. Для цього нам потрібно 250 мл теплого молока, я вже підігріла. Також 250 мл теплої води, теж відмірила, підігріла. Також сюди додаю столову ложку цукру. Цукор треба обов'язково, щоб підійшли дріжджі. Далі відправляю 20 грамів свіжих живих дріжджів. Все це розмішую гарненько. Якщо ви не впевнені у свіжості і якості своїх дріжджів, потрібно залишити, щоб підійшла шапочка. Я впевнена, дріжджі в мене свіжі, тому я цей крок пропускаю. Далі я додаю сюди чайну ложечку солі. Я додаю 100 грамів розтоплене вершкове масло, розтоплене, але не гаряче, тепленьке. Знову ж все це розмішую. І додаю борошно 800 грамів. Ось у мене вже відмірено, просіяно, вже все я підготувала. Відправляю зразу все борошно. І буду замішувати тісто. Спочатку тісто ось таке неслухняне, липке, але його потрібно вимішувати до того стану, щоб воно було потім стане слухняне. Ось так тісто я вимішую, вже десь 2-3 хвилинки. Гарно вимішую. Ось так воно вже починає збиратися в один комочок. І тут я додам буквально ложечку борошна, не більше, щоб нам тісто зібрати в один комочок. Ось так воно вже перестає так липнути до рук. Ось так. Тісто вже майже не липне.
Руки я вже помила, припудрю ще трошки борошном. І ось так зберу тісто в один комочок. Ось воно вже стало не липке, слухняне, але досить таке подвижне, я б сказала, не туге. Ось таке тісто хороше. До рук тільки чуть-чуть липне вже. Далі тісто я накриваю, щоб не завітрилося, і відправляю в тепле місце на хвилин 40. А поки тісто наше підходить, готую начинку. Ось у мене вариться вже картопля. Щоб картопля була смачна, я додаю цибулинку, додаю лаврушечку. Потім, коли картопля звариться, я витягну і викину, вони свій аромат віддадуть. Також солю і рядом смажу цибульку, щоб наша картопелька була смачніша. Картопля зварилась, розминаю. Цибулька посмажилась, відправляю картоплю. Додаю також кусочок масла. І все гарненько розмішую. Мабуть, ще додам окріп. Ось знайшла в морозилці в мене заморожений окріп. Мабуть, теж додам в начинку, щоб було смачніше. Начинка готова. Тісто наше теж збільшилося. Ось таке м'яке, чудове тісто. Далі налила рослинної олії, руки змащу олійкою і буду формувати ось такі шарики. Для пиріжків ось зроблю ось такі заготовочки. Далі заготовочки я всі поробила. Розкатую заготовочку ось так. Начинку викладаю. Защіпую.
Ось так. І формую ось так всі пиріжечки. І так, пиріжки я всі сформувала, заготовочки всі в мене готові. Смажити я буду на рослинній олії. Опускаю в гарячу сковорідку і олії налила так доволі чимало, щоб пів пирожка було закрито в олії. В процесі смаження ось так поливаю гарячою олійкою, бризгаю. І там, де бризгаю, обично тісто пузириться, стає таке воздушне. Потім перевертаю на інший бік. Далі знімаю на серветку, щоб убрати лишній жир. А сюди кладу наступні і так буду смажити всі. По мірі надобності буду доливати рослинну олію. І ось пиріжечки всі готові, всі посмажені, ось такі рум'яні, ось такі чудові, запашні і дуже хрусткі. Ось чуєте цей наш улюблений хрускіт. Дуже запашні, дуже тісто м'яке, ніжне, хрустить, начинки багато. Це дуже смачно, повірте, тому що я вже успіла скуштувати. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей.